Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агрокраїна Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам нашу новинку. Це корзина зчеплення пелюсткова на трактор МТЗ від бренду KAWE. Не знаю, правильно чи неправильно називаю, ось так воно пишеться. Я тільки що підготувався і роздрукував собі ось таку підказку. Зараз вам зачитаю її. KAWE – це голландський бренд-виробник запчастин зчеплення та гальмівної системи, що є сімейним бізнесом, заснованим у 1970 році в Голландії. Я також зараз почитав. Голландія – це зараз Нідерланди. Країна називається Нідерланди, а регіон Голландія. Ну, вона зроблена, в общем, в Нідерландах. Бренд більш спеціалізується на запчастинах зчеплення і механізмах тертя для вантажного та сільськогосподарського та будівельного транспорту. Це така новиночка в нас в Україні, скажімо так, і, звісно ж, в принципі, нема ще відгуків від наших клієнтів, але хто хоче експериментувати, хто хоче пробувати щось нове, можете спробувати. Тому що я подивився по відгуках в інтернеті по інших запчастинах, так, наприклад, на іномарки, і, в принципі, люди задоволені. Дивіться, по ціні така корзина буде коштувати недешево, 11 тисяч гривень. І ось подивіться поближче, як вона виглядає. Тільки що її повністю прокрутили, продивилися, немає ніяких опознавальних знаків. В принципі, є тільки одна наліпка, ось така. Коробка брендована. <clears throat> На коробці також є ось така наклейка. І, в принципі, ніяких маркувань на самій корзині нема. Ось я дивився, зі всіх сторін нічого не побачив. Ні тут, ні тут. Дивіться, також ще взяв для зрівняння корзину зчеплення від бренду Rider. Ось дивіться. Ну ось так зовні, якщо порівнювати, то ось ця нідерландська, вона, звісно ж, краще виглядає. Ну, подивіться. Ось, наприклад, на ці частини, так, такі мілочовки, вроді би як, але все одно ось видно, що красивіше, якісніше зроблена ось ця корзина. Також дивіться на ось ці закльопки, як тут і як тут. Ступичка сама і тут ступичка. Ну, просто зовнішньо ось ця KAWE виглядає доволі непогано. Мені подобається. Не знаю, як в роботі. Ну, думаю, за такі гроші повинна бути нормально в роботі, так? Ви зі мною погодитеся, думаю. Так що, друзі, хто хоче собі нідерландське зчеплення на ваш МТЗ, будь ласка, звертайтесь, є в нас по наявності. Все, дякую всім за увагу і до наступних відео. Всім пока.